Вітаю! Усі ми родом з дитинства. Саме тому дитячі спогади супроводжують нас протягом усього життя і чим далі стають все дорожчими. А які спогади поєднують вже три покоління українців? Можливо, це книги казкаря Всеволода Нестайка? Тільки при згадці про них багато хто мимоволі посміхнеться. Тож сьогодні я спробую здивувати вас цікавими фактами про прозаїка, що все життя писав для дітей і до останнього дня своїх 84 років залишався молодим в душі. Всеволод Зіновійович Нестайко народився 30 січня 1930 року в місті Бердичеві на Житомирщині. Мама майбутнього письменника Марія Іванівна була викладачкою російської словесності. Тож у сім'ї Всеволода існувала цікава легенда, що мама народила його, коли читала Ремарка. Після пологів акушер жартівливо сказав: «Мадам, у вас, здається, з'явився письменник». І таки мав рацію. Доля Всеволода була визначена ще в пологовому будинку. До речі, талант проявився справді досить рано. Перше оповідання хлопець написав у 8 років. У ньому йшлося про відважного мисливця, який полював на бенгальського тигра в Африці. Ноги в мисливця були волосаті, як в усіх чоловіків. Цитата з першого оповідання маленького Всеволода. Майбутній письменник рано втратив батька. Зиновій Нестайко загинув у концтаборі, коли сину було всього 3 роки. Чекісти заарештували його за те, що він був січовим стрільцем і воював на боці української галицької армії. Дід і прадід письменника були греко-католицькими священниками, яких добре знали в Галичині. Всеволод був рудим, худеньким, маленького зросту хлопчиком. Письменник згадує: «У дитинстві я був чи не найменший у першому класі і хотів якнайшвидше вирости. За порадою однокласника Васі я прив'язував до однієї ноги важку праску, до другої цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, намагаючись витягти своє тіло. А ще той Вася мені сказав, що від дощу все росте, і я довго простоював під дощем. Мама дивувалася, чого в мене постійно нежить». Отак у нетерплячці Всеволод і не загледівся, як виріс під 2 метри. А ще майбутній письменник в дитинстві був рудим. Через це однолітки називали його рудий африканський їжачок, пожежна машина або море горить.
33-го року сім'я Всеволода, рятуючись від голоду, переїздить із Бердичева до Києва, де жила рідна сестра матері. Квартира Нестайків знаходилася в приміщенні тієї школи, де вчителювала Марія Іванівна, мати Всеволода. З одного боку, це було весело жити в школі, а з іншого я заздрив моїм друзям, яким наша вчителька записувала у щоденник «Завтра прийди з батьками». Мені до щоденника нічого не писали, моя мама була поряд, згадує письменник. У родині письменника розмовляли російською мовою. Однак Всеволода мати принципово віддала вчитися в українську школу, щоб знав мову свого батька. До слова про школу. Поведінка майбутнього письменника за партою була далека від ідеальної, бо своїми жартами він змушував сміятися не лише однолітків, але й учителів, за що його часто виганяли з класу. Одного разу Всеволода навіть витурили зі школи, проте хлопець провів мирні перемовини з директором і залагодив проблему. Ще до того, як новина дійшла до матері. Коли Всеволоду виповнилося 11 років, почалася Друга світова війна. Через постійні хвороби хлопчика сім'я не змогла виїхати з Києва, тож два окупаційні роки випало пережити в столиці. Навчання хлопець продовжував у підпільній школі, яку його мама організувала для дітей. Через обставини війни Всеволод Нестайко не навчався в 5 та 9 класах. Курс 9 класу він опрацював самостійно за 2 місяці і екстерном склав іспити. А ще в дитинстві Всеволод захоплювався пригодницькою літературою Миколи Трублаїні, Жюля Верна, Джека Лондона. Разом з однолітком та сусідом Вітасиком Дяченком вони навіть мріяли стати капітанами далекого плавання. Однак через проблеми із зором, неможливість відрізняти зелений та червоний кольори, мрія Всеволода так і залишилася мрією. А сусід, до речі, став капітаном. Скінчивши десятирічку, Нестайко вступив на слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету і ще будучи студентом, почав друкувати свої перші твори. Так, перше оповідання для дітей Всеволода Нестайка було надруковано у журналі «Барвінок», коли йому виповнилося 24 роки. А вже через 2 роки світ побачила дебютна книга Нестайка «Шурка і Шурко». Так розпочався його літературний шлях. Про своє бажання стати саме дитячим письменником Всеволод Нестайко сказав так: «Всі болі розтоптаного війною мого дитинства викликали жагуче бажання знову повернутися в те дитинство і спробувати пережити його по-іншому, по-новому. Не так, як жилося, а так, як мріялося. Весело, цікаво, з пригодами не трагічними, а комічними, радісними, щасливими. Коли я став дорослий, захотілося повернутися у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником.
І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, намагався писати якомога веселіше. За 55 років письменницької діяльності Нестайко написав більше 30 книжок, оповідань, казок, повістей і п'єс. Більшість увійшла до Золотого фонду української дитячої літератури. Загальний наклад видань понад 2 мільйони примірників. Твори письменника перекладаються більше ніж 20 мовами світу, включаючи арабську та японську, і публікуються на всіх континентах. Найвідомішим твором Всеволода Нестайка, звісно, є знайома, мабуть, кожному з дитинства трилогія «Тореадори з Васюківки». До речі, ідея для «Тореадорів» прийшла до Нестайка після знайомства з місцевим хлопчиком під час полювання на Чернігівщині. «Тореадори з Васюківки» – це перший український дитячий бестселер, що став широко відомим не тільки в Україні, але й за її межами. Так, у 1917 році Міжнародна рада з дитячої та юнацької літератури включила «Тореадорів» до особливого почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів світової літератури для дітей. У 65-му році була створена короткометражна дитяча комедія за одним з епізодів твору Нестайка «Тореадори з Васюківки». Зйомки фільму проходили у селі Коропове, Коробів хутір Зміївського району. Кінострічка завоювала міжнародні нагороди, гран-прі на міжнародному фестивалі в Мюнхені та головну премію міжнародного фестивалю в Олександрії. Цікаво, що фільм був закуплений для показу в 72 країнах світу, а в Україні його заборонили через негативне зображення радянських піонерів. До речі, цього року було анонсовано повнометражний фільм за мотивами книги «Тореадори з Васюківки». Не менш відомою є й казкова трилогія під загальною назвою «В країні сонячних зайчиків», що складалася впродовж 4 десятиліть. Продовжувати писати цей твір спонукали казкаря зустрічі з читачами. Цікава історія трапилася на одній із таких зустрічей. Одна з дівчаток сказала, що ображена на письменника, адже в його творах головні герої, окрім космонавтки, хлопці. Школярка попросила написати про пригоди дівчини в якійсь казковій країні. Після цього випадку Нестайко створив казкову повість «В країні місячних зайчиків», де головною героїнею стала дівчинка Гануся або просто Нуся. Всеволода Нестайка вважають основоположником українського дитячого детективу. У 1990 році побачила світ його книга «Таємничий голос за спиною» такого літературного жанру. Твори Нестайка пронизані ліризмом та доброзичливістю. Їм притаманна щирість, світлий погляд на життя, надзвичайне почуття гумору. Очима дитини письменник тонко підмічає та достовірно відтворює фальш дорослих стосунків.
Філігранно вводить у сюжети своїх творів недитячі промовисті епізоди, що озвучують його власну позицію щодо важливих на той момент питань. Десятки цитат з його книг стали афоризмами, як, наприклад, такий: «Найголовніше все-таки в людині – це людяність». Відомо, що Нестайко не викликав захоплення у радянської влади. На письменника доносили через нерадянських героїв, які закохувалися та провалювали іспити, отримуючи двійки. А от особисте життя письменника було щасливим. Разом з дружиною Світланою вони прожили довгих 55 років. Світлана Нестайко викладала російську мову в університеті імені Шевченка і подарувала письменнику доньку Олену, яка продовжила справу матері і стала викладачкою французької мови. Всеволод Нестайко був дуже забобонною людиною. Коли чорна кішка переходила йому дорогу, він не наважувався йти далі. А ще письменник полюбляв солодощі і часто жартував, що це спільна риса усіх дитячих письменників. Нестайко реалізувався не тільки в літературній діяльності, а ще й спробував себе у ролі радіоведучого. Так письменник певний час вів програму на Національному радіо України «Радіобайка Всеволода Нестайка». Майже все життя Нестайко прожив у Києві. Улюбленим районом міста вважав Печерськ. В останні роки життя письменник погано бачив, але писати продовжував. Друкував на друкарській машині всліпу, а дружина вичитувала. А коли майже осліп, то продовжив писати, надиктовуючи свої твори дружині. Помер Всеволод Нестайко 16 серпня 2014 року, похований у Києві на Байковому кладовищі. На його похорон сотні киян взяли із собою дзеркальця, щоб провести улюбленого письменника в останню путь з сонячними зайчиками. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!